Взявся виставляти маячки з цієї сторони. А тут отакий шар якийсь майже космічний. Тут на цьому першому ще нічого, а на цьому вже було доволі складно такий слой витримувати. І прийняв рішення, подивився в інтернеті, люди використовують, додають до розчину трішки гіпсової штукатурки. І я спробую. Зараз прокоментую. А це нічого не важу, там не виміряю. Так супер точно мається на увазі. Отут ось один ковшик цементу і 4 ковшики чи кельми піску. Трішки фібри і отаку, не знаю, чи це багато, чи мало, пів кельмочки цього гіпсу. Але в цілому непоганий спосіб, працює. Одне, що треба швидше трошечки працювати з ним, тому що він схоплюється доволі швидко. Хоча це те, що й потрібно в моєму випадку. Ну, подивіться, який тут слой. Тут десь 8 см і йде на збільшення. Так, друзі, маячки на місці. Довелось комбіновано ставити їх і з саморізами, і просто на розчин. А у мене 120 шурупи були. І вони просто фізично, я їх сюди вкручую, а він не достає до маяка. Довелось нарощувати такі ляпухи. Але в цілому, наче буде рівненько. А зараз спробую глянути. Так. Ну, така площина. Для того, щоб тільки виставити ці маячки, пішло 10 відер штукатурки.
Так, оце приліпив 4 відра. Зараз вершок. Та й будемо зрізати. Ну так, пройшло ще хвилин 15 і вже й верх підкиданий. Так, перша підрізочка готова. Уже видно площину. Ну і потроху ж додаю. Додаю і підрізаю, підрізаю. Далі вже результат. І так, ну що, можна сказати, що і цей кут готовий. Він був трошечки тонший і тому пішло на нього не так багато розчину. На нього лягло 7 відер. І на рахунок 1,5 години я погарячкував, звичайно. Пішло десь 2-2,5 години. Хоча думав, буде швидше. Тепер поливаю 2 дні. Ну і зараз затру вже.